Ви знаєте, не хочеться нікого ображати, нічого поганого казати, але те, що я сьогодні побачив, те, що представляє наша перша леді ЮНЕСКО, а саме безбар'єрність, це в їх понятті, це ти зможеш. Мені трохи скаламутило мозг. Давайте розберемося. По-перше, безбар'єрність — це така функція, коли навколо людини, яка має вади якісь, будується світ, а не людину заставляють в цей світ, який є, занурюватись. А саме, хочу розповісти вам, як виглядає безбар'єрність, ну, в тій же Австрії. Значить, всі забудовники, котрі отримують якісь можливості побудувати дім, там чи ще щось, ну, дитсадок чи школу, неважливо. У них головна задача — це щоб людина, ну, будемо називати на колясці, да, інвалідній, змогла безперешкодно заїхати з вулиці в під'їзд, в ліфт, піднятися до своєї квартири, виїхати з ліфту і заїхати в свою квартиру. Це не називається «ти зможеш». Це називається безбар'єрність. Тобто людина, яка ну, безперешкодно зробила таку функцію, їй не треба навчатися чомусь, їй не треба якимось навикам додатковим. Вона і так страждає. Оце називається безбар'єрність. А коли наша перша леді представляє разом з ЮНЕСКО безбар'єрність, це коли зможеш чи можеш, трохи не так. Я, може, чогось не розумію, але давайте розберемося, напишіть в коментарях, як ви уявляєте собі саме безбар'єрність і що саме покладено в цю функцію. Невже їм ніхто не може підсказати? Чи я щось неправильно розумію? Напишіть в коментарях. До нових зустрічей.